Всім привіт! Сьогодні готую піцу глютен-фрі або кето. Приєднуйтеся, дуже інтересний і смачний рецепт. Я сподіваюся, що вам сподобається. Так як ми робимо здорову піцу, для основи нам потрібно буде не тісто, а отака кольорова капуста. Одна головка, побільше, поменше, в кого яка є. Нам треба її розібрати на шматочки і подрібнити у блендері. Після того, як ми нашу капусту перемололи у блендері, нам потрібно з неї витиснути сок. Складаємо марлю і витискаємо, ну, скільки можемо. Після того, як ми витиснули сік, подивіться, у нас вийшла така суха крошка. У цю суху крошку додаємо два яйця і стакан натертої моцарели. Такий гарний стакан. Це все треба перемішати щільно. І цю масу ми викладаємо на пергамент у форму, в якій буде пектися піца. Духовка у нас розігріта на двісті двадцять, і ми викладаємо оцю заготовку для піци на десять-п'ятнадцять хвилин. Вона повинна зарум'янитися. Дивіться, наша основа трішечки підрум'янилася, вона остила, і тепер на неї ми можемо викладати начинку. Значить, якщо ви основу не солили, не перчили, я цього не робила, щоб вона не потекла від солі. У мене є вже готовий такий непоганий соус, яким я буду її змащувати. Він і солений, і перчений, а ви собі дивіться по своїм заготовкам. Ну і зверху накладаєте або те, що хочете, або те, що здорово. У мене є і брокколі, і всього потрошки. Моцарела, грибочки, перчик, помідор. Робимо піцу. І так, дивіться, наша начинка на місці. Така гарна кольорова піца у нас вийшла. Вона не тільки гарна, вона і здорова. Що я додала? Я додала порошок орігано, травку таку мелену, порошок ем, чесночний. Можна перчику трохи. І це викладаємо в духовку ще на десять-п'ятнадцять хвилин. І будемо ласувати піцею смачною. Ось і піца наша вже готова. Можна нарізати і насолоджуватися. Її можна їсти як і холодну, так і гарячу. У нас ще риба на обід. Зараз я витягну. Дуже навіть смачно, вона така сирна получилася, ароматна. Пробуйте, всім смачного апетиту. Bye-bye.